Привіт! З вами Fotich. Хто слідкує за моїми відео, той пам'ятає, що ми ремонтували цей Power Bank. В ньому вийшов з ладу транзистор, ми його замінили на аналогічний. Він трошки, цей Power Bank, ще попрацював, але вийшли з ладу, з ладу акумулятори. Ось у мене є чотири акумулятори. Ми візьмемо якихось два з них, які ввійдуть в корпус. Зараз розберемо даний Power Bank і будемо приміряти дані акумулятори. Як бачите, я вже розібрав даний Power Bank, відпаяв батарею елементів, які вийшли з ладу, і підібрав дві, два акумулятора, які добре входять в даний корпус. Зараз ми їх зваримо за допомогою зварки докупи і припаяємо отими проводочками до плати. І так, у нас є отака нікельована пластиночка стальна. Зараз скористаємося отаким міні-зварювальним апаратом, приваримо цю пластиночку, щоб можна було потім до неї підпаятися. До цих контактів ми не підпаяємося. Так, зараз на батареях я вже визначив, де у нас плюс, де мінус. Так, зараз перевіримо, чи добре ми виставили. Да. Вгадали з настройками. Бо якщо можна, як коли виставляєш більше, то отримуєш дуже великі випалені ями на даному дроті, на даних пластинах. Зараз ще ось у мене є пластиночка, ще одна. Використовую пластиночки нуль п'ятнадцять міліметрів товщина.
Так, приварили. Так, ще раз перевіримо, де у нас плюс, де мінус. Чи правильно. І приваримо зараз мінус до мінуса, плюс до плюса. Так у нас має бути правильно. Так, є. І тут ми теж з вами все правильно визначили. Тепер варимо плюс до плюса, мінус до мінуса. Я думаю, отак буде. Так. Так. Так, добре. Так, приварили. Тепер нам потрібно їх зігнути між собою. Тільки акуратно, щоб не відірвалося то все. І лишнє відрізати. Так, не в ту сторону. Загинаємо. Ну, я думаю, що отак. Щас. Де кусачки. Я думаю, отак нам вистачить.
Так. Ось така конструкція. Зараз я це все більш-менш скріплю між собою, помістимо в корпус і припаяємо. Як бачите, в нас з вами вже є батарея з двох елементів. На провідники червоний, червоний і чорний, які йдуть на системну плату, я одягнув термоусадку, щоб потім можна було добре ізолювати контакти. І зараз будемо припаювати дану батарею до нашої плати і встановлювати її в корпус. Перед тим, як збирати все докупи, я вімкнув, під'єднав зарядку і бачите, наші, наша батарея з двох елементів заряджається. Тепер спокійнісінько можна збирати все докупи. Я спеціально ще зробив оцей кадр, щоб ви побачили, що наш, наша батарея заряджається. Вже дві лампочки у нас постійно світиться. Наш Power Bank повністю заряджено. Зараз я під'єднаю телефон Redmi до даного Power Bank, включу секундомір і побачимо, за скільки годин зарядиться даний телефон. Зараз я під'єднаю зарядку і відразу ж включу секундомір. Так, зарядка пішла. Бачите, пішла зарядка, у нас двадцять вісім відсотків заряджена батарея. Побачимо, через скільки наш телефон від даного Power Bank буде повністю заряджено. У нас п'ятдесят п'ята хвилина, заряджено шістдесят сім відсотків.
Батарея нашого смартфона повністю заряджена. Наш Power Bank з завданням справився. Подивимося час. дві години чотири хвилини. Що можна сказати? Трошки довго, це не швидка зарядка, але основне, що він зарядив наш смартфон. Я хочу нагадати, що раніше ми виготовляли е, ось ці павербанки. Один, другий, третій. Можна подивитися на дату, коли ми, е, там дата відео є, коли ми виготовляли. І дані павербанки працюють добре до цієї пори. Там стоять аналогічні літій-іонні полімерні батареї. Правда, там на інших контролерах, але принцип такий самий. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. З вами був Fotich. До нових відео, па-па.